Привіт! Сьогодні 20-й день мого челенджу, і поговоримо сьогодні про медичну систему тут і взагалі про те, як тут люди відносяться до здоров'я. Сподіваюся, це буде вам корисно і цікаво. У мене вже такий передріздвяний mood, як то кажуть. Ось. Перше хочу розказати те, що тут безкоштовна медицина для тих, хто по CUAET, і тих, хто має PR, або, ну, громадянини також. Але якщо ви приїжджаєте по visitor visa, у вас є певні обмеження, і ви, скоріш за все, маєте заплатити за якісь певні послуги. Тому бажано перед цим оформити собі страхування для того, щоб у вас не було ніяких проблем тут. І не треба було платити там 200 доларів за якусь консультацію. Ось. А яка тут система? У вас є сімейний лікар. Ну, це добре, якщо він у вас є, якщо він гарний. Але тут майже всі приходять walk-in, тобто ви приходите там до того, як відкривається клініка, яка вам подобається, стаєте в чергу, потім ви просто перші заходите в клініку, коли вона відкривається, вас ставлять на вільний слот. Тобто, наприклад, ви прийшли там другі, і ви можете почекати лише там 30 хвилин. Деякі люди можуть чекати і 2 години, щоб їх прийняли. Також у вас є можливість подзвонити або прийти і записатися завчасно до того лікаря, який вам подобається. Це я кажу не про лікарів, таких, які там дивляться якісь певні органи, а саме, ну, такий загальний врач, який буде вас просто оглядати, якщо ви захворіли десь. Ось. Потім ви туди заходите. Зазвичай дуже довго це все відбувається, навіть якщо у вас appointment ну, на 3 години, то, скоріш за все, ви в 3:15, 3:20 тільки підете в кімнату. Да. Потім до вас прийде ваш лікар і приділить вам максимум 15 хвилин, я так думаю. Я не знаю, скільки в них там закладено, але точно небагато, тому що вони дуже поспішають завжди. Ось, ви там, наприклад, скажете, що вам болить. Зазвичай вони, якщо щось серйозне, то вони вам щось назначають, якісь ліки, або просто там дають справку, що ви можете вдома побути. В деяких потрібно платити за цю справку, тому така от ситуація. Але зазвичай це все безкоштовно. Якщо у вас є якісь проблеми там з серцем, або ви приїхали, у вас в Україні були якісь проблеми, і ви пили якісь певні медикаменти, ви просто приходите до нього, кажете, що у вас такі-то проблеми, ви пили такі-то препарат, ви просто йому кажете, і він знаходить аналог тут і вам призначає. Може відправити вас додатково до якогось спеціаліста, але це дуже рідко буває. А тут є така проблема, якщо вам щось реально не дуже болить, але ви хочете подивитися, що у вас там по жіночому, наприклад, або ви хочете подивитися, не знаю, як працює ваше серце і так далі, то тут буде складно. Давайте так, скажу мій лайфхак, що працює, коли в мене там щось болить, я це трошки прибільшую. Якщо, наприклад, в мене там взагалі там буквально чуть-чуть якийсь дискомфорт, я кажу: "Ой, мені так болить, типу, не можу, треба подивитися, в мене там, можливо, якась дуже серйозна хвороба і так далі". І тоді вони вам назначають якийсь огляд, там X-ray чи ще щось. Ось, але тільки якщо у вас реально щось дуже погано, і ви маєте сказати, що у вас там воно на певний період часу, тобто це не один раз у вас таке було, а це ви вже там пару днів походили, і у вас це все ще досі болить. Ось, і ви дуже-дуже вам треба попасти до якогось лікаря, тоді, скоріше всього, вам назначать. Якщо у вас є, якщо ви хочете, наприклад, як в моєму випадку було, порівняти ніс, бо це тут безкоштовно, то тут є певний такий план, по якому вони йдуть. Спочатку вони вам призначають якісь легкі спреї, наприклад, або якісь таблетки, да? Ви їх пропиваєте, або ви кажете, що ви пропили. А потім вони дають вам важчі, тобто які, ну, такі серйозніші. Ви їх також пропиваєте або там спреїте, дивитесь, чи вам допомагає. Якщо ні, тоді тільки після цього вони можуть вас направити до певного спеціаліста. Тобто, поки ви оці всі етапи не пройдете, ви до того спеціаліста попасти не можете. І це бісить, звісно, але що поробиш, така тут система. Ось, якщо ви хочете попасти до якогось певного лікаря, наприклад, гінеколога і так далі, то вам потрібно придумати, що вам щось болить, бо без цього ви туди не попадете, скоріше за все. Якщо ви хочете здати кров на подивитися вітаміни, то вам теж треба трошки приукрасити, що вам щось болить, для того, щоб туди попасти. Тому що тут немає такої системи приватних клінік, що ви можете заплатити певні кошти і попасти будь-до якого спеціаліста будь-якого класу. Тут потрібно все проходити через сімейного доктора або будь-якого доктора, який може вам це призначити. Ось.
Що хочу порадити вам взагалі, це дивіться, тут канадці намагаються не ходити до лікарів, тому що, ну, така система. Вони намагаються своє здоров'я підтримувати як можна краще. Що може допомогти? Елементарно пить воду, ходити гуляти. Навіть коли холодно, дуже добре ходити гуляти. Це пити такі вітамінні шоти тут продаються, там багато джинджера, лимон, щось там ще куркума входить туди, я так розумію, по складу. І вони реально такі підтримують ваш імунітет. Ви також самостійно можете собі купляти певні БАДи, тобто певні вітаміни, це омега, те, що рекомендують вітамін Д, те, що рекомендують вітамін С. Да? Наприклад, в мене був ферритин низький, але як я дізналась, я пішла, сказала, що в мене слабкість дуже, я не можу працювати нормально. Ось такі от симптоми, і вони мене направили на аналізи по вітамінам. Але дивіться, в мене дуже класний сімейний доктор. Я чула історії, що, ну, таке не спрацьовує з іншими. Він мене назначив, подивився, приписав, і мені набагато легше стало. Тому якщо ви відчуваєте дуже сильну втому, то, скоріше за все, вам не вистачає якогось вітаміна в організмі, тому краще підійдіть до доктора, і щоб він виписав вам певний препарат. Ось, наступне це харчування. Краще харчуватися такими сезонними овочами, але тут, ну, важко їх знайти, бо ми в Альберті. Тому намагайтесь там квасити капусту, да? Ну, те, що ви можете зробити, там, намагатися готувати самостійно, а не їсти фастфудів без всяких там додаткових добавок. Це вам дуже сильно допоможе, в принципі, в тому, як працює ваш організм. Наступне — це не пити газировану воду, тому що в ній дуже багато тут цукру, дуже багато. І тут дуже багато людей страждає на цукровий діабет. Не думаю, що це те, що ви хочете тут мати після того, як переїхали з України. Ось. Що ще? Якщо у вас є бенефіти на роботі, користуйтесь, поки вони у вас є. Ідіть, лікуйте ваші зуби. Тобто, якщо є можливість, лікуйте зуби, щоб вони вам не боліли в якісь моменти, у вас немає коштів для того, щоб їх полікувати, поки у вас є бенефіти, підтримуйте їх, щоб потім не потрібно було ставити нові. Також ходіть на масажі, фізіотерапії, тобто, якщо у вас є бенефіти, користуйтеся ними, ви за них вже заплатили і платите кожен місяць, і це, ну, типу, в ваших інтересах їх використати для того, щоб просто ці кошти не пропали. Що ще хочу сказати? Психолог. Це такий, люди поділяються на таких декілька категорій, які люблять, не люблять, там якось нейтрально до них відносяться. Скажу так, психолог може допомогти тій людині, яка реально хоче, щоб психолог їй допоміг. Якщо ви не вірите в силу психології і так далі, воно вам не допоможе. Але якщо ви реально хочете поміняти своє життя, розібратися, чому у вас тривоги, да, чому у вас панічні атаки, чому ви там не можете наважитись на щось, або ви там постійно плачете, то психолог вам просто допоможе певними питаннями вивести цю правду назовні. Подобається вам вона, не подобається, але ви будете це знати і ви зможете вже з цим працювати. Я рекомендую тут по бенефітам, я не знаю, багато україномовних психологів, але дуже багато є в Україні, там, наприклад, онлайн-психологів я користувалася, і в той період, коли, тобто я брала психолога, коли був тут найважчий період, це лютий, березень, тому що тут темно, вже дуже довго зима йде, і ти такий вже, ти вже нічого не хочеш, ти вже хочеш просто уїхати кудись, і ніяку роботу не хочеш міняти, нічого не хочеш міняти, але все не влаштовує. І в цей момент я пішла до психолога, я вияснила, що мене зупиняє в зміні там роботи і так далі. І це був такий проривний момент в моєму житті, тому якщо ви думаєте про це, то я реально рекомендую психолога, або просто читайте книги про ці теми, і ви можете самостійно з собою розібратися теж. І ще що хочу сказати, основне — це ваше бажання в тому, що якщо ви хочете жити довго, жити здоровим життям, да, наприклад, в 50-60 почувати себе як в 30, в 40, то це все тільки залежить від вас. Якщо ви вкладаєте в себе, ви вкладаєте в свій організм, ви піклуєтесь про нього, то, я думаю, буде вам здоровий організм, і ви зможете довше працювати в Канаді, більше мати грошей. Ну, це не думаю, що всі про це мріють, але як мінімум у вас будуть на це сили, і у вас будуть сили на те, щоб подорожувати, і потім ви свої мрії виконувати. Тому бажаю вам цього, жити довго, щасливо і здоровим життям. Якщо у вас є якісь певні питання по цій темі, пишіть в коментарях, буду дуже вдячна. А в нас ж буде 21-й день. І це буде те, що мені показала Канада про людей і взагалі оця тема спілкування з іншими людьми. Про неї поговоримо.